Вітаю, друзі, усіх на каналі. Приїхав ввечері, вирішив садочок покропити. Буду кропити від моніліоза і від шкідників. Буду використовувати фунгіциди Хорос і Мобі. Це від моніліозу, від борошнистої роси. А інсектицид буду використовувати Актару від шкідників. Кроплю так пізно, бо бджоли, щоб вже позаходили, щоб нікому не навредить. Купив таку довгу штангу до пульвіка, розкладається на три метри. Собі можна, йдеш в міжрядді, відразу кропиш два рядочки. От такі от справи. Наразі все. Дякую вам усім за увагу. Миру і добра. До побачення.